Коли війна допише свій шедевр про нашу перемогу неминучу, спинися між минулим і тепер. Згадай про Бучу. Коли затисне горло обручем від пісні про лани й Дніпрові кручі, зайдися вголос піснею-плачем. Згадай про Бучу. Коли омиєш рани і серця, і сльози обітреш, гіркі й пекучі, коли зіп'єш ту чашу до кінця, згадай про Бучу. В безмовних ранках будуть ще густи жаскі сирени, привиди скрипучі, подякуй і чоло перехрести. Згадай про Бучу. Коли минуть оті скорботні дні, поринуть спогади в колодязі дрімучі, не дай втонути їм на глибині, згадай про Бучу. І як закрутить звична круговерть, засмокче твань, буденна і тягуча, збагни: вони здолали смертю смерть. Згадай про Бучу.